Всім привіт, друзі! З вами Ваня Козак. Ну що, сьогодні я в лісі, подивіться, яка нормальна, така тепленька, можна сказати, погодка. Тут дощі така йдуть погана. Немає як щось знімати, навіть на дачі якісь є інтересні ідеї, щоб знімати. Думаю, погодка буде хороша, то буду знімати. А сьогодні я прийшов в ліс, щоб тут погуляти в цьому лісі, позбирати гриби, провести гарно час, поснімати вам красиві відео. Минулого тижня тато тут був. Казав, що назбирав там сумочку таких біленьких грибочків. І сьогодні я кажу, завези мене, щоб я теж зняв, прикольно щось вам показав. І походити ось в такому лісі. Ось тут можна походити. Ось тут туди, як видно, вгор туди йде. Ну, зараз прогуляюся, думаю, можна сюди зайти тако чуть-чуть. І піти зараз вправоруч, всередину лісу зайти. Якщо щось зараз будуть, перші грибочки буду вам показувати. До речі, друзі, хочу показати, листя багато, тому не дуже сильно можна їх знайти. Ну, можна ходити і тако розгрібати. Подивіться, іду тільки і одразу вже знайшов ось такий піддубовець чи решетняк, як він називається, напишіть. Ну, такі сьогодні не буду брати. Ось такий він, бачите, як виглядає. Вже поїжений. Ну, видно, що він хороший, просто такі не буду брати. Сьогодні ходимо по білим грибам, будемо дивитися, шукати, щоб були якісь такі гарні. Ну ось, друзі, показую. Пройшло всього 2 хвилини. Заходжу ось так в ліс. Як вам показати, подивіться, який. Ось такий біленький. І ось ще один. Так, ставлю ось так тут. Зараз, щоб прям прямий ефір для вас показувати. Ось. Так. Ось такий рюкзачок взяв з собою сюди, прям всередину буду ложити. Який ножик взяв, подивіться, вдома. Їхав по гриби і забув взяти з собою ножик. Ну, тому взяв такий канцелярський, був в машині, ну нічого. Ух ти! Подивіться, який він. Потрібно обов'язково зараз фотографію зробити на заставку для відео. Ось один. Ох ти. Трішки чуть-чуть обрізав.
Щоб потім вдома він був чистенький. Подивіться, яких два гарних. І ось збоку ще один, тільки він вже дуже сильно старий. Чуть-чуть так обріжу, щоб не багато. Ось так. Такий дуже опругий, гарний, ну вже поїжений. Ну нічого, давайте. Погнали далі. Так, ну що, погнали далі. Я ще хочу показати, ось тут я їх забрав, ось вони росли один і другий. І ось тут такий, бачите, старий вже. Ось він. Ну хай я його не буду. Тут може ще якісь маленькі ростуть, ну бачите, багато листя. І тому неможливо знайти. Так, видно, де він ріс. Не буду сьогодні багато говорити, тому вже все. Закругляємось і погнали вже шукати ще гриби. Як будуть гриби, буду вам показувати. Так, знову включаюся, подивіться, ще такі сироїжки. Ось одна роста, а одну вже збив щойно ногою. Думаю, не буду теж їх брати. Будемо якісь тепер хороші гриби шукати. Погнали. Так, може зараз. Ось тут, подивіться одразу. Опеньки, друзі. Серйозно вам говорю. Подивіться. Трішки є їх, ну їх тут є багато, але деякі вже є такі, знаєте, старі. Так, зараз достаю ножика. Я вже одразу їх очищаю, щоб вдома сильно не багато не. Ой-ой-ой, порхавка. Так, ну тут ще є ось такі. А, ось тут. Подивіться, розгрібаєш листя. І ось вони ростуть, тільки дуже багато моху. Ті були добрі, а ці збоку ростуть якісь ні. Ну ладно, погнали далі. А тут, друзі, хочу показати. Папа розказує, що минулого разу він тут був і тут такі тунелі. Зараз зніму вам, покажу і прочитаю. Бачите, тривало з 1802 по 6 рік. Тунель ще додатковий. Ну, бачите. Кому інтересно. Фух. А я давайте чуть пройдуся туди. До них. Вони закриті решоткою. Ну, інтересно подивитися. Тут копали залізну руду. Вроді так. Так. Інтересно, подивіться, так ідеш. Ідеш. Тут отак. Дивіться.
Ось тут таке желізо, ну вже дуже старе, ну з 1800-х років. Тут ось все дуже сильно прям прикріплене. І ось там воно всередині ось так теж завали, вже зрозуміло, що вже 200 років пройшло. Бачите, як виглядає воно. Ось так всередині. Ну, погнали далі. Якби можна було туди чуть всередину пройти. Якби це було не опасно, тоді можна було пройти і щось поснімати. Так воно закрите, тому значить там не можна туди ходити. Погнали далі по гриби шукати, а то я вже на якусь історію перейшов. <laughs> Так, друзі, пережовую снікерса. <laughs> Подивіться, гуляю ось тут. Дійшов трішки нагору і подивіться, який трактор тут стоїть. Можна сказати по оцим деталям, що він новенький. Ну, старий, але може їздить, думаю. Можна сказати, що тут, бачите, ліс повалений, ну, дерева зрізані, і ним возили. Або хтось просто возить. Ой. Ну, бачите, ось ця деталь по-любому теж видно, що прям новеньке. Ну да, наче він робочий. Просто стоїть. Чекає до роботи. <laughs> Подивіться, друзі. Ну, мене не видно, навірно. Ну, подивіться, які. Йо-моє. <laughs> Опеньки знайшов. Теж вже прогулявся, вже тут такі горбочки теж. І зараз горба прям цей рюкзак полетить. Йо-моє. Тримаємо його і ось так. Щоб вдома вже вони були чистенькі. Їх не рвати тако. Отако гарненько перебрати від моху оцього всього і зразу взяти. Ну так, друзі, погнали. Вже зараз ось покажу рюкзачка, ось так вже виходить, дивіться, скільки я їх нарізав щойно на тому місці. І сижу, повертаюся сюди і дивлюся здалека, ось видно, подивіться, який маленький польський гриб. Раз. Подивіться, який красивий. Опа, сюди, в рюкзачок. Погнали далі.
Їх дуже тяжко знайти. Може, вам на відео видно зараз одного, а мені ні. Да? Погнали трішки ще ось туди вниз теж пущуся. Подивлюся, можна вокруг дерев оцих сосен подивитися. О! Реально. Подивіться, ось ще один. Давайте його теж зараз. Раз. Раз. І ось такий він сюди. Бам, рюкзачок. Так, давайте ще подивимось, може зараз туди пройдусь і ось туди вверх. Ну, ще тут ось зрізав. Пару штучок знайшов. Так. Цей вже якийсь недобрий. Ну тут багато, бачите, поганок ось під ногами. І дивіться, теж тут. Ну прям хожу серйозно. І шукаю. Ось так. Може ще десь тут я зараз покажу. Ось там, друзі, пару штучок набрав. Підходжу сюди, подивіться, скільки тут. Кажу, папа, йди сюди.
Сейчас папа зріже.
<laughs> Візьми, кажу, бо в мене в рюкзачок я хочу тільки гарненькі збирати, такі, знаєте, білі.
О.
А ось ці можна папи для сумочку. Подивіться, які гарні. Кущик прям. Так, я піду зараз ще далі, пап.
Бачили, чуть не впав. Погнали, зараз хочу ще. Тут, а може, якісь польські чи які, бо трішки два штучки чи три нарвав. Може, ще знайду. Де й тут так гарно, бачите, походити.